Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». І в наступні п'ятнадцять хвилин будемо говорити про результати ліквідації наслідків стихійного лиха, ліквідація сніжних заметів. Гість нашої студії – перший заступник голови Державної служби України з надзвичайних ситуацій Сергій Данилюк. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю.
Отже, насправді, чи можна говорити, що вже Україна дійсно звільняється і що наслідки сніжних заметів, такого великого снігопаду дійсно вже ліквідовано абсолютно?
Абсолютно ліквідовано ми не можемо говорити, але критичну точку ми перейшли. Про це можна говорити впевнено, що вже сама критична точка вона перейшла, і циклон, який був над Україною, зараз він вже залишає межі України, він пересувається в межі сусідньої держави Росії, і це спричинило те, що сусідня держава зараз обмежує рух транспорту з України в Росію, і у нас буде ситуація, що на кордоні з Росією буде накопичення великогабаритного транспорту, таке, яке ми маємо перед столицею міста Київ.
Угу. Угу.
А у нас
Хоча циклон, хоча циклон цей зсувається, вже проходить повз Україну, іде фактично з нашої території, але сніг лишається. Що далі робити з цим снігом?
основні шляхи, які були заметені державні, проїзд по них забезпечено. На даний момент забезпечено проїзд практично до всіх населених пунктів.
Угу.
Залишається тільки продовжувати цю, цю роботу для того, щоб не було таких точкових проблемних місць, які час від часу можуть виникати, але вони виникають не через те, що якісь служби працюють краще чи гірше, тут спрацьовує ще людський фактор, який заключається в тому, що, на жаль, громадяни, навіть коли вони завчасно попереджені службами відповідними, вони нехтують цими попередженнями і ем, ту критичну ситуацію, яку ми мали з заторами, на відсотків п'ятдесят-шістдесят вона залежала в зв'язку якраз з тим, що громадяни нехтували.
Можливо, для наших громадян, ну, з огляду на наш менталітет, варто не попереджати, а якісь ставити конкретні вимоги, конкретні якісь закони, та, чи якісь постанови заради того, аби зберегти життя людей, щоб дійсно забороняти виїжджати на дороги.
Ну, ви розумієте, неможливо постановою чи законом заборонити виїхати на дорогу. Звичайно, ми попереджали завчасно, і Державна служба з надзвичайних ситуацій була готова до цього. І ми розставили і пункти обігріву, і попередили всі наші управління в областях для того, щоб вони працювали з журналістами, працювали з органами місцевої влади, щоб обмежити рух на Київ. Оскільки всі артерії основні ведуть, вони ведуть через столицю. Хто б куди не їхав, практично все веде через столицю. І в будь-якій країні світу, якщо випадає п'ятдесят-шістдесят сантиметрів опадів за добу, неможливо їх прибрати без обмеження руху. Просто це неможливо. У нас чомусь громадяни віднеслись до цього, що можна Пересуватися, як і пересувалися, але в цей час дорожні служби повинні якось це розчистити. Привело це фактично на, які, на деяких дорогах для такого тимчасового колапсу, коли е, ні дорожні служби не могли очистити дороги, і громадяни там знаходились.
Угу.
В кінцевому результаті довелося включатися Державній службі з надзвичайних ситуацій для, для того, щоб ці затори ліквідовувати. Головний затор останні дні це був траса М нуль шість е, Київ-Житомир. Причина банальна, абсолютно банальна причина. Люди нехтують правилами дорожнього руху, виїжджають на смуги зустрічного руху, і якщо затор міг бути двадцять хвилин, то при виїзді на смугу зустрічного руху він продовжується декілька годин і несе за собою дуже великі витрати і матеріальні, і людські, тому що, зрозумійте, коли затор в дві сторони стоїть і вісім-десять кілометрів, в зв'язку тільки з нехтуванням правил дорожнього руху.
Угу.
Тому
Але все-таки водії е, жаліються, що каша на дорогах, що нічого не прибирається і не чиститься. Хто за це відповідає?
за це відповідає зовсім не Державна служба з надзвичайних ситуацій, відповідають інші комунальні служби, дорожні служби, якщо це траси міжнародного значення.
А Укравтодор теж за це відповідає чи ні?
Звичайно. Але маємо таку ситуацію, повинні з неї виходити. На сьогоднішній день проїзд на трасі Житомир-Київ забезпечений повністю в обох напрямках.
Угу.
Так, я розумію, що, е, мабуть, не з тою швидкістю люди їдуть, але люди пересуваються. Весь, весь транспорт пересувається. Ну, а якимось чином встановлювати, що людина повинна, повинна мати з собою на вантажному автомобілі хоча б трос для того, щоб його витягнути, якими це постановами можна. Це тільки свідомість громадян повинна бути.
Можливо, дійсно, от, так, з огляду не тільки як представника Державної служби з надзвичайних ситуацій, наприклад, як водія, як звичайного громадянина, можливо, варто карати за те, що от немає при собі, а і це має робити ДАІ, да?
Як звичайний громадянин, я вам скажу, що ті люди, які порушують правила дорожнього руху, а це в основному водії е, вантажних автомобілів, коли вони пересуваються за кордонами, е, за кордоном України, ну ні в кого в них не виникне навіть думки створити щось подібне.
От?
А от коли вони пересуваються на території України, вони вважають, що до, що вдома можна робити все, що завгодно.
А чому так?
Ну, мабуть, безкарність. Я вважаю, що безкарність і з боку Державтоінспекції необхідно посилювати міри.
Ну, насправді, в ці дні всі не досипають, всі мають надмірну роботу. Наскільки от техніка витримує, люди витримують, чи взагалі вистачає кадрів, щоб ліквідовувати? Чи ті звинувачення, які поступали навіть на Олександра Попова, все-таки в тому, що не системно працює, це тільки проблема системного чи несистемного співпрацювання? Як ви вважаєте?
Хочу, щоб всі зрозуміли. Проблема була в тринадцяти регіонах України. Проблема. Вона, в принципі, в всіх регіонах була вирішена, і найгірша ситуація виявилася в столиці і в Київській області. Але наголошу, що через те, що через інші регіони автотранспорт фактично йде транзитом, а біля столиці він дуже концентрується.
Хоча система взаємодії між органами місцевої виконавчої влади і центральним органом виконавчої влади в даній ситуації показала, що вона потребує певного доопрацювання для більш оперативного реагування.
В чому саме?
Наведу, наведу приклад.
Да, будь ласка.
Наведу приклад. Ну, наприклад, прогноз погоди був завчасний. Завчасно. Всі знали, що опади в Києві будуть такими, і вони виявились такими, яких не було протягом ста років.
А прогнози скільки? За тиждень було чи скільки?
Прогноз, прогноз був приблизно за три-чотири дні.
Угу.
Цього достатньо для того, щоб вжити відповідних заходів.
Добре.
Вжити заходів яких, наприклад, що послужило в місті Києві. Підприємство «Київпастранс». Великогабаритні автобуси, тролейбуси, їх необхідно було зняти з маршрутів завчасно, оскільки громадян вони додому, до місць, куди громадяни їхали, не довезли, вони зупинилися і створили затори. Всі пересідали на метро і не могли пересісти на малогабаритний транспорт, тому що великогабаритний транспорт став в заторах, він не, не дав можливості пересуватися.
Зайняв дорогу, так. Угу.
А потім декілька днів, і всі ви бачите, ці тролейбуси і автобуси е, витягують з снігових заметів. Яскравий приклад був на проспекті Науки, де зі столичного шосе п'ятнадцять автобусів ЛАЗ заблокували рух вверх на проспект Науки. Тому такі рішення, їх треба приймати завчасно. Зрозуміло, що громадяни будуть незадоволені, що немає автотранспорту. Але результат буде таким, що потім не буде затору на дорозі. Це просто треба пояснити, але такі рішення треба завчасно приймати.
Угу. Так само і нарікання були на метро, що не працювало цілодобово метрополітен, коли варто було би. Як ви вважаєте, чи, чи доцільно?
Вар, варто, варто було б, я варто було б, якщо ми знімаємо великогабаритний пасажирський транспорт, звичайно, скоригувати, щоб метро, ну не цілодобово, але можливо в такий період працювало би довше.
Угу.
Але оці рішення, вони повинні бути завчасними, повинні бути злагоджені.
Чи не не було конфлікту стосовно того, хто з відомств державних відповідає за яку частину роботи? От як в цій е, сфері спрацювали взагалі?
Спрацювали досить нормально в зв'язку з тим, що в Державній службі з надзвичайних ситуацій створили координаційну групу оперативного штабу взаємодії всіх центральних органів виконавчої влади. Ця координаційна група працює в цілодобовому режимі. Там є представники Мінтрансу, Державної служби з надзвичайних ситуацій, Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ, Мінрегіонбуду і так далі. Ця група працює в цілодобовому режимі, і будь-які ситуації, які виникають на території України, не тільки в місті Києві, вони оперативно вирішуються, оскільки представник кожного відомства, він зразу бере за свою ділянку роботи і він вирішує те проблемне питання.
Але як він знає, яка ділянка роботи? Хто розподілив ці ділянки?
Якщо це представник від Міністерства внутрішніх справ і є питання стосовно ДАІ, і представник Державної служби з надзвичайних ситуацій десь на трасі, на трасі повідомляє, що на, на такій ділянці траси є проблема, зразу підключається представник Ем Ве Ес, який є в координаційній групі, і висилають туди наряди Державтоінспекції, оскільки нарядів Державтоінспекції теж немає безліч.
Тобто в цьому не було конфліктів, так? Угу.
Їх неможливо розставити на кожному перехресті. Більше того, знову ж наведу житомирський приклад.
Чому машини виїжджали на смугу зустрічного руху, нехтували правилами дорожнього руху? Є розв'язки, є розвороти, є розриви в роздільній смузі. Неможливо на ста двадцяти кілометрах поставити представника ДАІ в кожному розриві. Просто неможливо. Тому тут свідомість громадян.
А з технікою, які, яка взагалі ситуація? Це тільки в Києві так ніби і є, і ніби не вистачає техніки?
Те, що стосується нашої служби, яка тісно спрацює з Міністерством оборони, наш, нашої техніки вистачає, вона задіяна та вся техніка, яка є повнопривідною. Теж, щоб всі розуміли, Державна служба з надзвичайних ситуацій не може познімати повнопривідну техніку з пожежних частин, тому що пожежі відбуваються в незалежності від того, які опади у нас снігу.
Ну, звичайно. Угу.
Тому та техніка, яка не є пожежною спеціальною технікою, а її в нас достатньо іншої техніки, вона задіяна вся. В даному, в даній ситуації це вперше яскравий приклад взаємодії Державної служби з надзвичайних ситуацій і Міністерства оборони. Задіяна велика кількість техніки Міністерства оборони, тієї техніки, які, якої в Державної служби з надзвичайних ситуацій і в Укравтодору її немає. Це Б М П, це БАТи, це важка інженерна техніка, яка може розчистити дороги від таких заметів, яка дуже ефективно справляється при допомозі з великогабаритними автомобілями, з великими автобусами. Надзвичайно багато випадків, коли два Б Т Р не можуть витягнути автобус, і тільки важка гусенична техніка може це зробити.
Угу.
Достатня кількість техніки Міноборони, достатня кількість особового складу. Проблема, можливо, не зовсім велика, але в тому, що люди змучуються, і екіпажі машиністів цієї техніки, їх треба міняти. Не може людина чотири, чотири доби працювати, працювати.
Ну, звичайно, а людей не вистачає працівників? І чи не було посилена, ну, звичайно, робота?
Людей, людей вистачає, людей вистачає, але е, коли є екіпаж бата е, два чоловіки, їх треба звідкись зняти і привезти ще два.
Угу.
Це, це не просто дали лопату в руки і копай.
Ну, звичайно, певна спеціалізація є.
Певна спеціалізація. Тому ці люди теж працюють самовіддано, змінили їм графік відпочинку, графік служби на ці дні і намагаємось справитись.
Що буде далі зі снігом, чи не буде він різко танути, і як все-таки з паводками боротися? З повенями?
Поки що прогноз погоди, температура коливається від мінус п'ять до плюс п'ять, в залежності від регіону.
Угу.
Сподіваємося, що різкого паводку, різкого танення не буде. Різкого танення. Навіть якщо воно буде, то сніг, який був до цього, він фактично вже зійшов. Він фактично зійшов, а морози, які е, спостерігалися останнім часом, вони не дали можливості землі промерзнути, оскільки е, мінусова температура встановилася після того, як нинішній сніговий покрив вже був сформований. Тому будемо сподіватися на те, що паводкових явищ не буде. Звичайно, звичайно, елементарні явища затоплення там присадибних ділянок, вихід води на заплав, які відбуваються в будь-якому регіоні і відбуваються завжди, це, мабуть, буде.
Угу. Це буде. Але все-таки, якщо говорити про наступні роки, якщо раптом буде така ж ситуація із снігопадами, чи готові вже, ну, дійсно на сьогодні сказати, що так, ми врахували помилки, якісь прорахунки і вже будемо, ну, працювати більш злагоджено?
Визначені фактично всі ті пункти, які треба удосконалити. Це пункти взаємодії місцевої влади і центральних органів виконавчої влади. Пропозиції сформували, і я думаю, що найближчим часом ці рішення будуть прийняті.
У фінансовому, якби, у фінансовій категорії цієї справи скільки втрачено і скільки, ну, до чого були готові, до яких витрат?
Ну, ви розумієте, в зв'язку з е, тим, що всі працюють в цілодобовому режимі, і на даному етапі не кошти треба рахувати, а зняти напружену ситуацію і забезпечити нормальне функціонування всіх систем. Тому скільки витрачено коштів, я думаю, що вам ще поки що ні одне відомство не скаже.
Але все-таки зараз про це в відомствах не говорять. І це вже добре.
Про це в відомствах не говорять, я вас запевняю, що до питання грошей ні в кого часу не дійшло.
Що ж, я вам дуже дякую за те, що досить така оптимістична розмова вдалася. Я вам бажаю наснаги, знову ж таки, здоров'я. Тримайтеся, дякуємо вам за те, що рятуєте, допомагаєте всім людям позбавитися цих наслідків стихії. Нагадаю, гостем студії був Сергій Данилюк, перший заступник голови Державного агентства Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Будьте з нами, дивіться телеканал Рада.